Всіх вітаю! Мене звати Ліза, я майстер перманентного макіяжу вже протягом 6 років. І сьогодні хочу підняти дуже важливу тему, який же має бути догляд після процедури перманентного макіяжу брів. Насправді результат після процедури на 50% залежить від майстра і на 50% від клієнта, бо догляд після процедури просто є неймовірно важливим. І є такий дуже розповсюджений міф, що брови після процедури абсолютно не можна мочити. Я цього не розумію і в моєму догляді абсолютно не так. Навпаки, в перший день після процедури я рекомендую клієнтам обов'язково брови або мити з рідким дитячим милом кожну годину-півтори, бо шкіра відкрита, вона буде виділяти лімфу, буде осідати пил, грязь, це все треба змивати, або аби воно не засихало на шкірі. Або ж, якщо клієнт не вдома і незручно вмивати, можна купити вологі дитячі серветки безспиртові і протирати по і проти росту волосків брів. На наступні дні брови спеціально вже вмивати і протирати не треба, але мочити їх можна. Вода може потрапляти на брови, мити голову і приймати душ можна. Єдине, що не можна, це розпарювати шкіру, тобто відвідувати сауни, басейни, або довго приймати гарячу ванну, або підставляти обличчя під гарячий потік води. Цього робити не можна. А ще одна помилка – це надмірне зволоження брів. Десь зазвичай на п'ятий-шостий день, у когось може бути і на 10-й, це дуже індивідуально, брови починають шелушитися. У більшості моїх клієнтів загоєння відбувається дуже комфортно, немає якогось прям зудіння чи свербіння, але, звичайно, бувають випадки, коли шкіра чешеться. І в таких випадках можна зволожувати брови тонесеньким слоєм вазеліну або зволожуючого крему для обличчя, але прям дуже делікатно і дуже помірно. Бо дуже велика помилка – це наносити біпантен або алантан, або дуже жирний слой вазеліну. Бо таким чином ми будемо пришвидшувати процес загоєння, а нам не треба цього робити, нам навпаки треба, аби загоєння відбувалося крок по кроку, поступово, аби якнайбільше пігменту залишилося в шкірі.
Далі, звичайно, брови не можна чіпати брудними руками, аби нічого не занести в відкриту шкіру і не почалося якогось запалення, запального процесу. Не можна наносити декоративну косметику, поки кірочка повністю з брів не зійде. Також ми не відвідуємо солярій і не засмагаємо на сонці. Як тільки корочка у вас повністю сходить, ви можете мастити брови сонцезахистом. Дуже важливо, аби фактор захисту був від 50, і тоді ви можете спокійно засмагати.